Привіт усім! Різниця між двома синонімами в англійській мові big і large. Обидва вони є прикметниками, обидва вони перекладаються як великий, і дуже часто їх можна вживати у одному і тому самому контексті. Але є випадки, якщо ми їх міняємо місцями, в нас буде неможливий переклад, або, як американці кажуть, hold your horses, дослівний переклад ідіоми hold your horses буде тримати своїх коней, але в даному випадку ми маємо на увазі гу, зупинилися, подумати, подумали перед тим, як когось образити. І якщо я говорю, наприклад, my big sister, дослівно моя велика сестра, це означає моя старша сестра. Але якщо б ми зробили помилку і замінили big на large у цьому реченні, у, hold your horses, тому що my large sister буде означати моя товста сестра, а не моя старша сестра. Давайте розбиратися, різниця між big і large відповідає на ваші запитання. Ольга Кармоді з вами. Обидва ці слова, large і big, є прикметниками, і вони часто використовуються як синоніми. Їх можна використовувати в одному тому самому реченні, і від цього значення речення не міняється. Давайте дивитися на два приклади. I see a big box. I see a large box. Я бачу велику коробку. Два речення будуть перекладатися як велика коробка, і вони будуть правильними перекладами. І це залежно від контексту, яке слово ви хочете використати. Значення не буде мінятися. Два речення будуть правильні. I go to a big school. I go to a large school. Я ходжу до великої школи. Знову ж таки, big і large мають одне й те саме значення. Але є ситуації, наприклад, ідіоми, де тільки big або тільки large буде вживатися. Треба замітити, що ідіоми мають таку структуру, вони вживають тільки певні слова, і замінити їх на інші синоніми майже неможливо. Ідіоми, вони такі сталі вирази. І давайте подивимося на різницю між big і large. Слово big, великий, вживається частіше, ніж large, можливо, більше в розмовній мові. Слово big, прикметник big, входить до ста найбільших вживаних англійських слів. Дуже часто його вживається. І воно стосується явищ, описує явища, які не можна полічити. Наприклад, у нас є слово decision – рішення. І це одне з важливих значень е, прикметника big. Big decision – важливе, важливість події. I think I need to make a big decision tomorrow. Я думаю, мені потрібно прийняти велике рішення завтра, важливе рішення завтра. Оце таке е, перше і таке дуже чітке е, значення прикметника big. Big decision – важливе, важливість події. Друге буде вказувати на е, вік. Як ми вже говорили в нашому е, початку, на початку відео, Коли ми говоримо про старшу сестру, сестру, big sister, старшого, старшого кузена, a big cousin, ми ніколи не будемо вживати слово large, тому, тому що ми будемо говорити про товстого кузена і товсту сестру. Але це неофіційна розмова. На письмі і в більш офіційних документах ми не будемо казати big sister, ми будемо казати older sister, старша сестра. І тут уже е, немає синонімів, тут тільки одне слово older sister і все. Оце є друге значення, вказує на старший вік. Е, прикметник big. Третє значення прикметника big – впливовий, успішний. He is a big businessman. Він не великий бізнесмен, а він успішний бізнесмен, він крутий бізнесмен, він впливовий бізнесмен. He is a big doctor. Він впливовий лікар. She's a big businesswoman. Вона крута бізнесменка. Четверте значення – велика сила. От, наприклад, я дивлюся на погоду, і в нас кажуть "A big storm is approaching." Сильний шторм наближається. Big в даному випадку означає надмірну силу. A big rain is coming. Великий дощ наближається. І останнє значення слова big буде е, популярність. Надмірна велика популярність. От, наприклад, this show is big in the U S. Це шоу популярне, дуже популярне в Америці. Борщ is a big dish in Ukraine. Борщ – популярне блюдо в Україні. І, звичайно, у нас є ідіоми. Я вам дам тільки дві е, ідіоми, які вживаються зі словом big. І там майже ніколи, та не, не так майже ніколи, а ніколи не можна його міняти на слово large. He has a big mouth. У нього відкри... великий рот. Що це означає? Що людина любить говорити про справи інших людей, обговорювати. Друга ідіома – not a big deal. Невелика справа, невелика оказія. Big, тільки big тут вживається, і часом я можу чути в розмовній мові not a biggie. Але це розмовна мова. Але якщо ми читаємо статтю в газеті, тоді там буде писатися not a big deal. І все одно not a big deal – це така розмовна е, ідіома, і вживається більше в розмовній мові. Ось це у нас про прикметник big. Знову ж таки, стосується понять, які не можна порахувати, які не злічувані поняття. От, наприклад, рішення. Хіба можна порахувати рішення? Чи шторм, чи дощ, чи блюдо, популярне блюдо? Не можна порахувати. А от ді, е, прикметник е, large переважно стосується явищ, які злічувальні. Наприклад, the city has a large population. Місто має велику кількість населення. Населення можна порахувати.
A large number of books. Велика кількість книжок. I have a large number of plants. У мене велика кількість домашніх рослин. I have a large number of pets. У мене багато домашніх тварин. Large area – велика площа. Площу можна порахувати. Квадратні метри, квадратні кілометри. Отже, large – це про те, що можна порахувати. Big – це про те, що не рахується, і воно там має ті всі чотири або п'ять значень. Або воно велике, або воно важливе, або відповідальність велика і так далі. Часом слово large може вживатися в ситуаціях, де потрібно підкреслити значимість. От, наприклад, ем, якщо говоримо про Україну, дуже часто лунають фрази про Україну, що Ukraine is a large exporter of wheat. Україна – великий експортер пшениці. Мається в нашій значимість. Україна – важливий експортер пшениці. І ідіоми зі словом large у нас є He has a large ego. У нього велике его. Тобто людина зазнайка, яка дуже багато про себе думає. He has a large ego. Друга ідіома living large. Жити на широку ногу. Дослівно, жити широко. От, наприклад, I am so rich. I live large. Я така багата, я живу на широку ногу. To live large. Ось так. Ось такі ці е, важливі різниці між прикметниками large і big. Ви також мене питалися, який принцип підбору синонімів? І в англійській мові синоніми дуже розвинені, їх дуже є багато. Якщо ви подивитеся от на синоніми в словник до слова big, там, я гарантую вам, буде більше, ніж десять синонімів. От що я можу згадати? Big, large, huge, humongous, enormous. Ну, от п'ять я тільки маю в голові зараз, я вам сказала. Там набагато більше. І як їх всіх вибирати? Тут у нас проблема. Ви будете знати тільки тоді різницю між цими, маленьку, дуже маленьку різницю між цими всіма синонімами, коли ви будете відчувати мову. А як приходить, приходить відчування мови? Коли ви вже з нею довго працюєте, коли ваше вухо вже наслухалося тієї мови, і ви починаєте розуміти оцю різницю. Там не можна вивчити в правил і сказати все, я знаю. І у нас практичний підхід, що я можу порадити, буде знати два-три часто вживані синоніми. От, наприклад, у нас є large, big, ви ще можете знати huge, величезний, і їх вживати. А все решта, якщо ви хочете його вивчити і знати їх, вивчаєте поступово. Але їх старатися не вживати, якщо ви не відчуваєте цієї різниці. Оперуйте першими двома-трьома синонімами. І з часом, коли ви вже будете говорити мовою, наслуховуватися добре цієї мови англійської, до вас прийде це розуміння, оце відчуття мови. О, тут так воно вживається. І от я двадцять чотири роки вже живу в Америці, І в мене вже є той рівень англійської, коли я знаю, що воно вживається ось так, а потім я вже починаю думати, а чому воно так вживається, яке там правило. То спочатку в мене не правило йде, а спочатку в мене йде відчуття. Отак треба говорити. А потім я вже згадую правило. Я надіюся, що в майбутньому ми за допомогою цих і інших уроків англійської мови ви почнете відчувати мову трошки. І синоніми в цьому вам будуть допомагати. Шановні українці, побачимося з вами у наступному відео. Всього найкращого!